Чи буде Трамп Україні допомагати? Я би сказав так, Трамп – це явище доволі неоднозначне. І те, що він підніме на 60% ввізне мито для Китаю, це буде дуже, бо він ворог Китаю і ворог Північної Кореї. І це добре для нас. Але це опосередкований удар по Росії. Чому? Тому що якщо будуть підняти мита на ввізні товари Китая, то відповідно впаде їхня потреба на газ і на нафту з Росії. І відповідно, що статки Росії впадуть. Але це все опосередковані, так мовити, ну, якісь позитивні кроки майбутнього президента чи теперішнього вже обраного президента Трампа стосовно України. Прямої ж допомоги буде максимально мало, але є одна вимога, вірніше їх дві. Так само це прозвучало з уст наближених людей до Трампа, і про це говорили і Вашингтон Пост, і The Times. Це було позаминулого тижня. Дві умови для України. І одна з цих умов була, знову ж таки, підтримана очільниками Міністерств оборони і Швеції, і Голландії. Стосовно призову з 18 років. В Швеції немає обов'язкового, так мовити, обов'язкової служби в армії. Там є повинність. Ти повинен бути в армії, ти повинен бути з 18 років. Так у них війни немає. А у нас з 24 чи з 25 років. Отже, Зеленський не мобілізує Україну, країну і народ. Навпаки, він є демотиватором мобілізації. І друга вимога, яка була поставлена, так мовити, очільниками, майбутніми очільниками в уряді, в владі Трампа. Змінити українську владу. Через те, що саме Байден, да, був критикований Трампом. Нагадую, Трамп після зустрічі з Зеленським, коли Зеленський робив свій вояж останній до Сполучених Штатів, як назвав Зеленського? Торгаш. Він просить і торгує. Оце функція Зеленського – змінити владу. Як можна допомагати країні, де на 56, максимум на 64% укомплектовані Збройні Сили України, натомість величезна армія здорових мужиків, та, жирує і не воює? Як може бути так, що вся країна не мілітаризована? Як так може бути?
А знову ж таки, підтвердження цьому – це економічне забезпечення, так мовити, оцеї армії Зеленського, натомість знекровлення Збройних сил України, про що сказав Порошенко, про що говорила Южаніна. Отже, зв'язок причинно-наслідковий оцих заяв The New York Times, Washington Post, The Economist, те, що сказав Кулеба, і виступом Порошенка – це прямий зв'язок, який підтверджує мій висновок. Зеленський – це смертельна хвороба для України. Її терміново треба почати лікувати, інакше часу мало і України не буде.
Пане Валерію, от дивіться, у зв'язку з постійними розмовами про певні перемовини, які лунають, до речі, від адміністрації і від членів команди президента Трампа, у нас почали говорити про проведення виборів 25 в травні місяці. Про це пише видання і The Economist також. В травні місяці 25-го року, десь приблизно 25 травня. Офіс президента це відкидає цю ідею. Вони говорять, що ніяких виборів проводитися не буде. Але, ну, слухайте, ну вже ж не вперше говорять і самі народні депутати, що йде робота в штабах. Якщо йде робота в штабах, це означає, що до чогось готуються. І в першу чергу представники влади, і слуги народу в тому числі. Пам'ятаєте, після того, як стало відомо, що Трамп переобрався, перший віце-спікер Верховної Ради, пан Корнієнко, його перша, мені здається, це була така, знаєте, якась як по Фрейду заява. Шановний пане Трампе, ми там хочемо, щоб ви нам допомогли закінчити війну, щоб ми на кінець-то переобралися. Розумієте, що в них в головах? У них в головах в першу чергу, щоб вони переобралися. А чому вони це хочуть зробити? Бо їм треба бути при кориті.
Пане Олександре, ну вони рилом до корита приросли, значить, треба рило відрізати від цього корита, але не виборами. Отже, оскільки розмови про, як би сказати, зондаж ситуації стосовно виборів, ми про це з вами говорили минулого етеру, між іншим. А цей зондаж відбувався, коли було невідомо, хто буде обраний президентом Сполучених Штатів. Бо якщо була би Гарріс обрана, це одна ситуація. Більше того, вони би нас не схиляли до прямих переговорів з Росією, а значить, не було би варіанту, да, замороження конфлікту і можливості зняти воєнний стан, тобто провести вибори, так чи ні? Так.
Так.
Стосовно Трампа. Отже, Трамп є президентом Сполучених Штатів. Відповідно, що всім уже відомо, і ми про це з вами теж говорили і говоримо зараз, що Україну будуть спонукати, штовхати, і ніхто не проти цього. Хіба що там маленькі країни, наші сусіди, до прямих переговорів з Росією, замороження конфлікту, так звана вдавана безпека за територією. Отже, як тільки буде конфлікт заморожено, припинять ці всі нальоти, припиниться ця гаряча стадія війни, буде скасовано воєнний стан і пройдуть вибори. Отже, стосовно, ну, по-перше, кількість штабів збільшується, між іншим, оцієї партії «Слуг зелених», в тому числі і в Києві, до речі. Отже, опозиція виснажена, опозиція не згуртована, засоби масової інформації масово, окрім вашого каналу, там частково п'ятого каналу, в руках у Зеленського, всі фінансові ресурси, все, починаючи і не тільки фінансові ресурси, а й організаційні, тобто сили і засоби. Дивіться, уряд їхній, ЦВК їхні, суди їхні, будь-які там порушення, не знаю, під час виборів, які, можливо, будуть, буде же вирішуватись по судах, так чи ні? Отже, суди їхні, прокуратура їхня, ДБР їхні, вся система, да, забезпечення виборів їхня, є система їхня, електронне голосування їхнє. Ви знаєте, що сьогодні з адміністрації президента квакнули? Що вони за мажоритарні вибори. Це дуже цікавий момент. Дуже цікавий момент. Бо на мажоритарці люди, навіть якщо він військовий, навіть якщо він, не знаю, герой, трижди герой України, ніколи в світі своїми фінансами, можливостями не переможе, особливо в тих областях, де російська церква досі є начальником, наприклад, в Києві. Тому що жодна парафія Кацапської церкви не перейшла в українську церкву столиці. Отже, ресурс. Да? Чому вони, до речі, і ухвалили оцей закон про церкву, який не ліквідовує, а навпаки забезпечує продовження життя Кирилівсько-Онуфріївської оцієї секти? Отже, таким чином, оці всі сили і засоби у них в руках. Що військові, які не будуть зняті з фронту, це ж не означає, що припинилася гаряча стадія війни і все, і фронт залишений, тобто там військових не буде, вони там будуть частково стояти.
Якщо взяти, бо вони говорили, як можна провести вибори, якщо багато людей виїхало за кордон, якщо багато є переселенців і так далі. Але вони на це чхать хотіли. Їм треба вибори. Це їхній останній шанс залишитися при владі. Тому що чим далі, коли буде відомо, Олександре, коли припинять бомбардувати, та люди будуть падати на коліна, особливо ті 73%, які голосували за Зеленського. Ой, спасибі, Володимир Олександрович, нас уже не бомблять, спасибі вам велике. Все, вже війна закінчилася. Ради Бога, хай ті території будуть їхніми. Може, колись повернуться, коли Путін здохне. Але оцей час тиші, він буде дуже короткий. Тому що сформується нова система співвідношень світових, да, величезних оцих конгломератів, той же самий Трамп, утвориться нова Європа, Олександре, нова, гірше по відношенню до України. І що? У Росії, бо пішли її на поступки, бо віддали території, бо погодилися на їхню формулу закінчення чи припинення війни, вони підуть далі. І от тоді, коли підуть далі, у Зеленського вже не буде шансу, його просто вб'ють. От для того, щоб цього не сталося, да, у них є дуже короткий, малий період часу, коли люди будуть радісні і веселі, Богу молитися за нього, щоб кінчилась війна, і вони проведуть вибори, і знову його оберуть. Знову його оберуть. Це буде вічний президент. Таким чином, звичайно, все схиляється до не просто узурпації влади, узурпація є зараз. Він знову стане легітимним. Знову він буде опиратися на той народ, ніби на довіру, що він спаситель України, що він припинив оце кровопролиття. Але, повторюю, це ненадовго. І правильно сказав Кулеба, нарешті він це сказав. Тоді, коли і за це його звільнили, повторюю, це є доказова база, що вони готові здати Україну, звільнення Кулеби як міністра закордонних справ. Він чітко і ясно сказав сьогодні, де економіст, що будь-яке перемир'я, будь-яке так, замороження конфлікту обернеться не просто війною знову через короткий час, а повністю загарбанням і знищенням України. І це правда.
Як ви думаєте, Зеленський дасть можливість військовим якимось чином брати участь у виборах? Хто можуть бути кандидатами в президенти?
Отже, пане Олександре, будь-яка, ви розумієте, от як спрацьовує все-таки, як спрацьовує оця долбана пропаганда, бачите, і ви ловитесь на, ну, ви задаєте запитання, бо воно звучить, бо ця тема звучить в етерах. Розумієте, чим більше люди будуть говорити і запитувати, хто може бути кандидатом в президенти, хто може бути альтернативою до Зеленського, це значить, що ми ментально, підсвідомо погоджуємось на формулу Зеленського про вибори, а по суті на форму Путіна, на формулу Путіна. Іде зараз звикання, привикання до того, що може бути. Треба говорити інакше. Ніяких виборів. Конституція України, вона говорить, що виборів не потрібно. Змінити владу, Конституція чітко про це говорить. Треба примусити Зеленського здати свої повноваження у зв'язку з закінченням його конституційного строку, його арештувати, порушити кримінальну справу стосовно узурпації влади і стосовно державної зради, передати повноваження голові Верховної Ради, а голову Верховної Ради, як ВО президента, обрати того, а не теперішнього, який буде максимально відповідати цій посаді, і утворити воєнний уряд. Якщо йти таким шляхом, оце і є оперативне лікування отої поки що виліковної, але смертельної хвороби. І як тільки ми почнемо говорити і сусолити, і обсмоктувати можливі наступні вибори, це означає, що, повторюю, ментально, підсвідомо ми погоджуємось і йдемо в фарватері того замислу, який є в Москві, так само, як і той замисел, який був стосовно Голобородька. Все продовжується.
Тобто ви вважаєте, що будь-які вибори, які можуть зараз відбутися в Україні, це замисел Москви. А як же ж
100%. 100%. Це Голобородька, друга серія.
тоді, от ви кажете, що Трамп зацікавлений в зміні влади в Україні. А яким чином можна змінити владу? Ну, розумієте?
Отим чином, про який я сказав. Отим чином, про який я сказав. Невже ви думаєте, що, як вам сказати, Україна для Трампа, ну, передовсім у них є Сполучені Штати понад усе. Все решта має розглядатися тільки в контексті користі для Сполучених Штатів. Для Сполучених Штатів Так само є для Трампа так само є важливо, щоб в Україні був питомний уряд, а не уряд, з яким він буде мати справи, той уряд та влада, за стосунки з якими він критикував Байдена. Адже від Трампа йшла інформація <coughs> стосовно політичної корупції в Україні. Адже за це він чмирів Байдена. То як ви думаєте, продовження будь-яких стосунків позитивних з владою, яку він охрестив, да, як торгаші, за яку він критикував Байдена, що він захоче з ними так мати справу? Ні, він хоче вплинути, щоб в Україні влада змінилася, щоб його не звинувачили його виборці, які звинувачили Байдена в тому, чекайте, ти куди наші гроші подів? Ти куди? Вони ж грабують. Ти ж очевидні речі. Про це ну просто такий лінивий не говорив, що гроші, які йдуть в Україну, вони просто грабуються Зеленським і його командою. Тому Трамп так само зацікавлений в тому, щоб влада в Україні змінилася. Влада була така, яка, скажімо, відповідає достоїнству президента Трампа, а не була такою, з якою він вимушений мати справу, за що його так само будуть критикувати. Чекай, ти Байдена критикував, що він був дідушкою, підгодовував цього баловника Зеленського, так ти робиш те саме. А вони вимушені будуть допомагати Україні. Інша справа, в якому розмірі. <clears throat> Таким чином, бо вони так само зацікавлені в послабленні Росії. Отже, таким чином, Байден, вони чітко знають, тут доволі багато розумних людей, які в Україні працюють і в системі Байдена, і в системі Трампа, що українська конституція передбачає формулу і, скажімо, інструмент зміни влади. Просто вони кажуть, змініть владу. Так тому і почали говорити про вибори. Ага, ви нас спонукаєте змінити владу, то давайте ми будемо переобиратися. Якраз в момент, коли ми заморозимо конфлікт, коли не будуть стріляти і нас люди знову оберуть. Тобто будь-які розмови, ми про це з вами 100 разів говорили, будь-які розмови про вибори в нинішній ситуації, в якій Україна є для України злом. Це Голобородька номер 2. Це друга серія Голобородьки. Його треба скидати. І Конституція до цього закликає. Люди добрі, його треба позбавити посади, яку він узурпує. І Конституція, повторюю, про це говорить. Його треба примусити це зробити. Написати, повторюю, заяву до Верховної Ради. Сили і засоби є. Тільки згрупуйтеся, оці хірурги, і зробіть цю операцію. Примусити його написати заяву. В зв'язку з закінченням конституційного строку складає себе повноваження, відповідно Верховна Рада ухвалює постанову, про що говорить Конституція України, і ВО президента є голова Верховної Ради. Хто буде головою Верховної Ради? Повірте, як тільки Зеленського кишнуть дупою чи коліном під дупу, зміниться формат Верховної Ради. І теперішній голова, і перший заступник вже не будуть головою Верховної Ради і першим заступником. Бо перший заступник так само є людина Зеленського, так само є ворог України. І буде сформований воєнний уряд. Про що знову ж таки говорить і Конституція, і закон про воєнний стан. Все є, не вистачає тільки групи хірургів.